Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Усім привіт! Веселі каруселі сьогодні знову з вами. Вітаємо вас! Ми готові розпочинати нову історію. Сподіваємося, що ви теж вмостилися зручно і готові слухати, що ж цікавого сьогодні я буду розказувати. Ви готові, дівчата?
Да.
Теді, ти готовий? І Теді готовий. Тому ми розпочинаємо. Сьогодні я вам розповім історію про одну маленьку сім'ю. В цій сім'ї був лише один хлопчик, його було звати Дмитрик. І от уявляєте, завтра у Дмитрика день народження. Мама так переживала, як то все справитися, щоб все зробити.
Ой, як би я все встигала. Треба і одяг для всіх завтра випрати та попрасувати, і торта підготовити, та ще й крім цього їсти наварити.
Доню, не переживай ти так. Давай я тобі допоможу.
Ця сім'я любила Бога, і вони щовечора всі разом збиралися для спільної молитви і читання Біблії. Так сталося і цього вечора. Тато відкрив Біблію і почав читати.
І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи.
Тату, невже прям все треба робити? Навіть коли ми їмо?
Так, синку, навіть коли їмо. У всіх ситуаціях треба робити максимум доброго. Я щойно читав, що тільки робите словом чи ділом, значить, незалежно, чи ми щось робимо, і навіть коли говоримо, все потрібно робити так, як для Господа, показуючи іншим людям приклад.
Не можу уявити, як говорити з кимось і про це пам'ятати.
А ти думай так, ніби ось-ось зараз Ісус прийде і все побачить, що ти зараз робиш і як поступаєш з іншими.
Так, можливо, це і дійсно допоможе. Дякую.
Дмитрик пішов спати, адже завтра в нього день народження. Коли він прокинувся зранку, було багато справ, і його день народження пройшов дуже чудово. Дмитрик отримав довгоочікуваний подарунок. Як ви думаєте, що йому подарували батьки? Що могли Дмитрику подарувати батьки на день народження? Це було цуценя! Маленьке цуценя. Батьки подарували йому Джека. Так Дмитрик назвав свого нового тепер друга. І от знову закінчився день, прийшов вечір, вся сім'я зібралася в залі для спільної молитви і читання Біблії.
Тато подивився на свого синочка і спитав.
Дмитрику, імениннику наш, ти пам'ятаєш, про що я вчора читав?
Ні, тату, я вже забувся. Сьогодні стільки всього було.
Значить, вже в ліжечку перед сном візьмеш сам прочитаєш. Колосянам 3:17. Та й згадаєш.
Так, ти ж у нас розумний хлопчик. Сьогодні твій день, але й про Господа треба не забувати.
Дмитрик похитав головою, погодився. Сім'я помолилася і всі розійшлися по своїх кімнатах для відпочинку. Дмитрик лежав в своєму ліжку і думав.
Ой, точно! Мама ж просила, щоб я Біблію перед сном прочитав. І справді, що там вчора тато вичитував, я вже й забув, де саме мама казала читати. Та й вже пізно. Краще ляжу спати. А то я сьогодні так втомився. Ех, завтра вже хочу погуляти з Джеком, своїм новим другом.
Так Дмитрик і заснув. Вранці, прокинувшись, Дмитрик згадав, що ж він має гуляти з своїм другом Джеком. А тут покликала його мама і дала йому серйозне завдання. Мама попросила позамітати в дворі. Ви допомагаєте своїй матусі? Допомагаєте. Так само мама попросила Дмитрика, щоб і він допоміг їй позамітати двір, позамітати стежку. А Дмитрик то хоче йти гуляти зі своїм Джеком. Дмитрик взяв мітлу, пішов на стежку, то вліво, вправо, вліво, вправо, як-небудь почав замітати, позагрібав листя в квітник, під ворота, під лаву. Йому було все одно, куди летить те листя. Як-небудь позагрібав листя і кличе маму.
Мамо, можна вже піти гуляти?
Ходімо, подивимося, чи добре ти підмів. Так. Ого, ого.
Не помітила.
Дмитрику, ходи, я дещо тобі покажу.
Мамо, я гуляти хочу.
Спершу я тобі щось покажу, а потім підеш гуляти. Гаразд?
Дмитрик неохоче, але пішов за мамою. Вона взяла його за руку і відвела в кінець двору. Там був великий мурашник. Ви бачили мурашок? Знаєте, як виглядають мурашки? Так от, в кінці їхнього двору був великий мурашник. І мама каже до Дмитрика.
Бачиш цей мурашник?
Що я мурах не бачив, чи що?
А ти подивися, придивляйся уважніше, можливо, щось цікаве таки помітиш.
Ну, мурашки повзають, тягнуть на собі різні палички, забігають в мурашник, вибігають. Нічого цікавого.
А ти придивися, поглянь на цього малюка, який він старанний.
Мурашка-малюк тягне на собі паличку дуже маленьку. Зрештою, це для нас вона маленька, а для мурашки справжня колода. Бачиш? Паличка удвічі більше від мурашки. Надриваючись, малюк тягне її і піднімається по мурашнику вгору.
Коли вони закінчили спостерігати за мурахами, мама сказала для хлопчика.
Бачиш, як старанно мураха виконала свою роботу.
Ого, бачу.
Ти ж вчора мав читати. В Біблії написано: все, що тільки робите, робіть як для Господа.
Більше мама нічого не сказала. Вона розвернулася і пішла додому. А Дмитрик, йому стало так соромно, він все зрозумів. Мама хотіла йому пояснити на прикладі цієї мурашки, що треба все виконувати старанно і так гарно, як для Господа, робити свою роботу.
Ех, значить, мама все-таки помітила, що я погано прибирав і все під кутки замітав. Що це за відчуття? Сором? Мені стало дуже соромно за себе. А ще ж вчора я Біблію так і не прочитав. Ось що там було написано. Ех, від мами нічого не сховаєш. Треба якось виправитись. Піду візьму мітлу.
Дмитрик вирішив, що йому треба виправити дану ситуацію. Тому він швиденько побіг додому, взяв свою мітлу і знову почав замітати стежку, яку він вже підмітав. Але цього разу Дмитрик дуже старався. Він так старанно підмітав подвір'я, він уявляв, що до нього сам Ісус має прийти в гості. Коли Дмитрик закінчив всю роботу, він підійшов до своєї матусі і каже: «Матусю».
Мамо, пробач мені, будь ласка. Я спочатку зовсім не старався добре прибирати, бо хотів швидше піти і прогулятися з Джеком. А учора ще й не прочитав те місце з писання, яке ти мені нагадувала. Тепер я не буду більше так робити. Ти мене вибачаєш.
Звісно, вибачаю, синку. Як добре, що ти засвоїв цей урок. Ти в мене такий молодець. Так гарно тепер поприбирав.
Мамо, відтепер я буду робити старанно все, як для Господа.
Раділа мама і радів Дмитрик. Робота зроблена, мама його похвалила, і тепер настав час гуляти з його другом Джеком. І вам, дорогі друзі, я хочу побажати на прикладі цієї історії, щоб ви завжди виконували всю роботу старанно. А якщо ви раптом десь у лісі чи в дворі зустрінете мурашку, то згадайте про цю історію. Мурашки – це такі малесенькі створіння, які роблять свою роботу дуже старанно. І ми також маємо все робити, як для Господа. Будемо старатися все старанно робити?
Будемо? Так, будемо старатися слухати маму, якщо вона нас буде щось просити, і робити якісно свою роботу. Так як Дмитрик, коли вже подивився на мурашок і виправився. А я вам дякую, що ви так уважно слухали мою історію. Вам сподобалася історія? Завжди Теді з таким уважним моїм слухачам роздає подарунки. Ви хочете подарунки отримати? Дякуємо, Теді! Ви задоволені? Я теж вам дуже дякую, що завітали до нас, що ви побули з нами, послухали історію. Дякуємо вам, юні глядачі, що дивитеся наші передачі. Сподіваємося, що і вам подобаються наші випуски. Якщо ви хочете відвідати нашу студію і стати учасниками програми, тому запрошуємо, напишіть нам на Телеграм або на Viber і завітайте до нас в гості. Ми будемо раді вас бачити. До зустрічі!